Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Майже 2000 лічильників газу для споживачів безкоштовно встановить «Закарпатгаз». На це виділено більше 3 мільйонів гривень. З графіком встановлення можна ознайомитись на офіційній сторінці установи. До 2018 року усіх споживачів повинні забезпечити безкоштовними газовими лічильниками, спираючись на закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу. Якщо споживач бажає пришвидшити процес встановлення приладу та готовий зробити це за власні кошти, може звернутися до компаній, які мають ліцензію та дозвіл на такий вид робіт. Проконсультуватися щодо технічних характеристик можна у фахівців ПАТ «Закарпатгаз». Горе одне, але спільне для всіх. На Закарпатті проживає понад 80 родин, котрі втратили годувальників на сході країни. Грошову допомогу від держави отримали одиниці. Так само, як і житло та земельні ділянки. Натомість небайдужі люди та волонтери надають їм всесторонню духовно-психологічну допомогу. В Ужгороді відбулася триденна зустріч з родинами військових, які загинули в зоні АТО. Протягом цього часу вони спілкувалися з психологами та представниками духовенства. Для дітей проводились різноманітні майстер-класи, а представники Чопської митниці та їхні діти організували концерт. Зустрівшись та поспілкувавшись між собою, жінки вирішили організувати власну громадську організацію під назвою «Всупереч життя триває».
Зібрали сімей, чоловіки та сини яких загинули в АТО. Сім'ї приїхали, в основному це жінки з дітьми. І для них ми таку зробили духовно-психологічну програму. Запросили священників, запросили психологів, волонтерів, які вже неодноразово з ними зустрічалися, але на даний час ми захотіли на 3 дні їх відірвати від побутових проблем, разом зібрати, аби вони і відпочили, і дітки також могли відпочити, змогли поспілкуватися один з одним, поплакатися, підтримати один одного.
Розвиток селищ за допомогою закордонного досвіду. Протягом 2 років в Україні діє українсько-словацька програма «Дійсно разом», спрямована на розвиток власних проєктів для селищ на основі позитивних практик Словаччини. За цей час 8 селищ з 5 областей України, серед яких і Закарпаття, реалізували свої грантові програми. Загальна сума проєкту склала майже 12 тисяч євро. Таким чином, селища Львівської, Закарпатської, Черкаської, Івано-Франківської та Чернівецької областей змогли не тільки реалізувати суспільно необхідні проекти для своєї громади, а й пройти навчання в Словаччині. Результати та плани на наступні роки обговорили на заключній конференції в Ужгороді.
Дякую, прекрасне запитання. На це діло кошти. Японський уряд постанови дають кошти.
Ми вирішили зосередитись виключно на маленьких сільських громадах до 5 тисяч мешканців, тому що це ті громади, які зазвичай обділені допомогою ззовні. І наступний принцип полягав в тому, що ми не нав'язували тематику проєктів. Тобто це будь-які проекти, які громада вважає для себе необхідними здійснити. Тому проекти вийшли дуже і дуже різні. Це і проекти, пов'язані з дітьми, наприклад, облаштування дитячих майданчиків, це проекти, пов'язані з збиранням і переробкою молока, це проекти, пов'язані з ремонтом водогонної системи в територіальних центрах для людей похилого віку.
Завтра, 3 червня, для цьогорічних абітурієнтів розпочнеться тестування ЗНО з обраних предметів. Всі учасники повинні самостійно роздрукувати запрошення перепустки з власної інформаційної сторінки. В іншому випадку абітурієнтів не допустять на пункт тестування і скласти ЗНО вони не зможуть. Цьогоріч найбільша кількість абітурієнтів зареєструвалась на складання тестів з історії України, математики, біології та англійської мови. Новий рекорд України – найдовша іграшкова залізниця встановили в Ужгороді. Її довжина склала 41,6 метра. Рекорд зафіксував представник Української книги рекордів. Будували її найменші мешканці міста. Тим самим хотіли привернути увагу до справжньої дитячої залізниці, яка вже 8 років не працює. Діти висловили сподівання, щоб унікальний дитячий потяг ожив вже найближчим часом, як сьогодні створений ними іграшковий дитячий експрес.
Дуже цікава ініціатива була у того організатора цього проєкту. Було дуже весело складати желізну дорогу, стільки емоцій у нас всіх. Зараз всі граються і всі веселяться. І це плід на всіх нашої праці спільної. Ну, але тут друзів можна знайти багато.
Отож всі разом, всі дітки, які сьогодні зібралися, всі батьки, які їх підтримували, склали дитячу залізницю, яка має довжину 41 метр 60 сантиметрів.
Шах і мат. В Ужгороді пройшов обласний дитячий чемпіонат шахів. Учасниками турніру, присвяченого пам'яті відомого вірменського гросмейстера Тиграна Петросяна, стали діти до 13 років з різних районів краю. Змагання проходять вже в 11-те. Про дитячу віртуозність на шаховій дошці в наступному сюжеті.
Не просто змагання, а шахове свято. Найменшому 5, найстаршому 12. Обласний центр зібрав юних шахістів, аби визначити сильнішого серед сильних.
Триваліший наш турнір, більше подібних на Закарпатті немає, щоб так довго тривали. Перший турнір меморіальний був у 2004 році. Обично у нас десь так 50-40 шахістів. Фактично всі найкращі шахісти області, юні, беруть участь у подібних змаганнях. І ми дуже раді, що сьогоднішній турнір проведений на, я вважаю, хорошому, достойному.
Багато з цих дітей вже кандидати у майстри спорту. Серед них і Ярослав зі Сваляви. У свої 12 він уже срібний призер України. Для таких, як Ярослав, турнір – чергова можливість поглибити та вдосконалити свої навички. Хлопець став фаворитом турніру Петросяна, здобув 7 очків з 7 можливих.
Грати в шахи в 4 роки. Мене навчив цій грі дідусь. А з першим своїм тренером я зустрівся на турнірі, коли мені було 6 років. Зараз вже пройшло 5 років, і я досягнув звання кандидата у майстри спорту і переміг у багатьох уже турнірах.
Всього участь у турнірі взяло 36 дітей з різних районів Закарпаття. Щоправда, розраховували на більшу кількість учасників, проте команда з Мукачева не змогла приїхати. Змагання організувала обласна федерація з шахів за підтримки вірменської громади.
Организовать в связи с тем, что Международная федерация шахматы отметила 75-летие Тиграна Петросяна. Это по всему миру был организован турнир. Мы тоже решили участвовать в честь нашего земляка, девятого чемпиона мира по шахматам. У нас цель был такой: обязательно детей с улицы собирать в одном месте и заниматься интеллектуальной игрой.
Шахи сміливо можна назвати спортом для мозку. Залучення до гри дітей сприяє кращому розвитку малечі, вчить логічно мислити, а також гідно вигравати і програвати.
Шахи стали частиною нашого життя, стали дуже важливою, невід'ємною частиною, і вони змінили і наше ставлення до навчання, наше ставлення до майбутнього, наше ставлення до життя. І тому шахи, ну, це те, що може змінити уявлення дітей про світ, організувати їхнє життя. І тому я багатьом батькам раджу займатися своїми дітьми шахами.
Більшість нагород здобули представники Берегівського району. Срібло дісталося Андрію Іжаку, а бронза – Кирилу Соболю. Серед дівчат фортуна посміхнулась ужгородці Євгенії Тимошенко. Переможцям вручили почесні грамоти та цінні подарунки.
Перспектива будівництва в області сміттєпереробних підприємств зустріла опір місцевих громад. Конфліктна ситуація із владою склалася в Стеблівці Хустського району, що на межі із селищем Буштино Тячівського району. Чому мешканці прилеглих сіл проти сучасного полігону із сортування та переробки відходів на їх території, дізнавалися наші журналісти.
Про можливість будівництва сучасного полігону з переробки сміття в селі Стеблівка мешканці дізналися з місцевої преси ще у квітні. Рішення прийняли на засіданні громадської ради при Хустській райдержадміністрації без попереднього обговорення з громадою, а тільки за участі активу населених пунктів. Це й стало першою причиною невдоволення селян.
Значить, йде мова про 62 гектари урочища Кугутове, що на сході від села Стеблівка межує із границею села. Значить, меліоровані землі, сільськогосподарські придатні землі, меліоративні канали яких запитують воду в колодязі всього села, чистою водою для села Стеблівка. Село категорично висловило проти такого, значить, рішення або, кажімо, або такої ініціативи районної обласної влади.
Землі сільськогосподарські, меліоровані. Переводити їх в не сільськогосподарські землі, то є велика проблема, хто на себе візьме, то однозначно. На тому рівні, значить, закінчилася зустріч і обговорення.
Обговорення на громадській раді було гарячим, однак заплановану зустріч з представником компанії «АВЕ» в селі Стеблівка провести так і не вдалося. Попередня відсутність інформування населення про можливість побудови полігону вилилася в категоричний спротив.
Нам вдалося залучити до такої розмови ну, президента фірми АВЕ, котрий міг все пояснити, котрий володіє ситуацією абсолютно, котрий міг від А до Я пояснити, то просто у нас, ну, не вийшла розмова із громадою Стеблівки, бо нас просто не хотіли слухати. На цьому питання по Стеблівській території для нас закрито. Це вчорашній день.
Натомість інвестори зазначають на перевагах безшкідливого виробництва, яке успішно діє в сусідніх країнах.
Тобто це перший крок, мабуть, вже до Європи. І дозволять нам забезпечити екологічну безпеку Закарпаття на майбутні 50 років. Тобто це шанс, який сьогодні є, він реальний. Зараз опрацьовується питання не тільки техніко-економічне обґрунтування, але й фінансування. Є підтримка влади, є її ініціатива, а у нас є певний досвід.
Родючі землі Стеблівки і Буштина, їхня первозданна природа, де ще недавно поблизу цвіли первоцвіти і нарциси, стали сильнішим аргументом у відстоюванні прав громади, ніж дуже потрібний області сміттєпереробний завод.
Відносно наших природних багатств Буштина. Тобто йде межа Буштина-Стеблівки. Люди, землі ці не пайовані, а віддані фермерам від 2 до 3 гектарів кожній людині. Десь метрів 200 звідси не більше, людина вже вклала кошти і вирощує ягоди крапельним методом. Тобто підведені <clears throat> Підведена вода, і другий рік уже людина очікує той урожай.
Місцева влада стверджує, що Стеблівку обрали через вигідні економічні показники, бо інвестиції доведеться віддавати з кишень тих же громадян. Однак землі мають перспективи сільськогосподарського та рекреаційного розвитку. Активна громада села зібрала понад 1000 підписів і винесла питання будівництва сміттєпереробного заводу на сесію сільської ради, де більшістю голосів депутатів не дали на це згоди. Стеблівці порадили місцевій владі пошукати під полігон менш цінні землі.
Укравтодор ввів обмеження руху великовагового автотранспорту в спекотну пору року. Пересуватися основними автомобільними дорогами загального користування можна буде в основному вночі. Заборона діятиме тільки в спекотні дні. При прохолодній погоді обмежень на пересування не буде. Дати початку та завершення тимчасових обмежень будуть визначатися у залежності від температурних показників повітря. На поточний момент вже встановлені відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні панно, а також визначені місця тимчасового відстою транспортних засобів на період дії обмежень. На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня дивіться сьогодні о 19-й. На все добре і до зустрічі.